Доброго дня. У нас в роботі Polestar, 22 рік, європеєць. Авто приїхало з Європи. Комплектація Performance. Ось це жирок, повний жирок. Рідний ключик звичайний чорний. Зараз ми покладемо його от сюди акуратненько. Покажемо, що отакий беленький в колір авто. Кладемо в кишеню. Відкривається, зачиняється, відчиняється. Все по красоті, така красоточка. Зараз ідемо покажемо, яка у нас ззаді гарнюня. Так, ідемо покажемо, як він виглядає ззаді. Топчик, красота. Ну, звичайно, ця функція, звичайно, працює, як і на всіх, які я писав. Ну, і зачиняє також ногою, но так. Все працює, рідний ключик у нас там лежить. Видалили всі ключі, обов'язково перезаписали рідний і прописали ще один оригінальний також. Так, сідаємо. Це у нас перформанс. Криша. О, можна дивитись на небо. О, красота. Так, це той, що ми прописали в білому матовому кольорі. Так, все, можна їхати. Дивіться. Так, це поворот ми включили. Все, видите, ми їдемо.
Алло.
І їдемо назад.
Алло, не слышу.
Їдемо, їдемо назад.
Что?
Так, глушим.
Пиши мне, я не слышу ничего.
Глушим, все добре. Все чудово. Так, паркінг. Це отакий ключик ми зробили. Якщо ви придбали Polestar, не зволікайте, приїжджайте, ми зробимо ключик. На цю автівку у нас вийшов десь, ну, година, година полтори, отак, плюс-мінус, десь отак зайняло. Все, всім гарного дня, звертайтесь, Героїв Дніпра 41, знаходимося на території ринка. Під'їхати можна на парковку ринка зі сторони Оболонського проспекту 52. Це от такий великий дім, перед ним направо і заїзд на парковку ринка. Звертайтесь 093 659 02 14, ключ сервіс Київ. Програмування автоключів. В даний час Polestar, Європа, 22 рік. Ключ сервіс Київ.